Всім привіт! Приїхали сьогодні знімати дуже цікаве відео. Сподіваємось, що все вийде. Будемо робити пастки на куропаточок.
На перепілочок якийсь, да, може якась лисичка, ну це що.
Да, там уже що попаде. Фазана в нас немає, ну.
Щось може буде. Ми тут бачили вже неодноразово.
Да, постійно, як їдемо в цю сторону мимо річки, постійно піднімаємо.
Да, і попробуємо тут поставити. Такі у нас тут, можна сказати, заливні луги.
Зараз быстренько склепаємо, покажемо вам, які пастки склепаємо. Там надивилися, да, не буду казати, що самі придумали, надивились теж в Ютубі, як роблять пастки. Зараз зробимо быстренько.
Ну а куропаточки, перепілочки вже наші будуть.
Да, да. Все, зараз будемо показувати.
Так, друзі, зараз ми трошки підобідаємо.
Рішили перекусити батончиками шоколадними, бо не їли ще сьогодні нічого. Так, друзі, йшли, йшли, не знаю, буде видно вам, не видно, побачили вже одну, сидить в кущах он. Боюсь, що якщо будемо підходити, ми її спугнем, полетить вона, звісно.
Видно, він сидить.
За кущом сидить, заникалась, мабуть, нас почула, притихла. Може, там щось хавала якраз.
Кукурузу якусь мелену.
Оце ми їх і будемо брати, оце пастки на них і будуть робитися.
Ось тут щось треба робити, вони тут сидять.
Да.
Так, уже куропаточку одну бачили. Зараз будемо йти далі. Злетіла, думав руками поймати, не поймав.
Зараз уже будемо йти різати лозу якусь на пасточку. Одну будемо з лози робити, другу викопаємо. Покажемо вам, як будемо робити. Зараз быстренько. Жарко сьогодні у нас здорово, хоч лізь у воду купайся.
Може й окунемося.
Так, Владик он уже тяне гілляки. Зараз будемо з них строїть щось. Бо, як кажуть, ламать не строїть, а строїть не ламать.
От треба десь тіньочок тільки знайти, бо смали таке, що вже і дихати нічого. Зараз будемо щось.
Так, отакий каркас уже для першої ми пастки зробили.
Зараз будемо да, укріпляти усе.
Зараз верх будемо делать. Я думаю, поки вам виглядить непонятно, но потом, потом буде понятно, що за пастка, як вона працює.
Буде понятно. Перепілочкам як буде понятно, як це взагалі здорово.
Да. Продвигається робота, вже такий каркасик у нас стоїть, зараз будемо чисто лозою зверху загинати.
А я пойду умиюся, бо щось воно жарить, скоро ціни, мені кажеться.
Ну да, сьогодні спека у нас неймовірна.
Покажи, яка у нас тут річечка така невеличка. Ну, пісочок є.
Ну, чисто.
Чиста водичка взагалі чиста.
Дно видно, трошки заросше.
Япона мать! <laughs> Вода як льод!
То щоб освіжало.
А!
Ну, який жеребець юний.
Хороша. Он диви як. Ух, каже.
Ох ти, йоп твою нехай!
Хороша. Отак у нас вже виходить, вже позакріплювали палочки. Вже половина діла зроблена. Не так то воно все швидко, як казалося. Ну нічого, зараз далі будемо. Там Богдан далі нарізає. Я клепаю. Там річка дзюрчить. Ставить ми десь будемо їх отам, ближе до ліса, отам до подболотце, там ми тільки бачили її. Так, буде все, думаю, чудово. Отак от Богдан лазить, щоб веточки добуть.
Головне, не кажіть, що ми вандали.
Бо ми не такі.
От іменно. Ми от тільки возле них стояли, каже, а, а ну души його там.
А ну. Да.
На спину не впадеш?
Не знаю.
Чисто для відео так.
Не хотілося б.
От тут за яку держиш, теж пиляй. Так от работає бензопила в нас. Хускварна, мені кажеться, ти якусь криву пиляєш. От за яку рукою держишся, то поняв, трошки далі рукою держишся, далі пиляй її.
Ай, бля.
Поламав?
Ні, пальця чуть не поламав.
Може, топорик дать?
Не надо.
Таком в зеленої чащі він їх пиляє. Додому, каже, все, поки хватить, я думаю. А ну улыбайся.
Ой, мені пилку. Там роздвигаю, щоб кріп, кріпше держались.
Чи не хватить, ага?
Так, друзі, отака от у нас пастка вийшла. Оце ось подпорочка стоїть, до неї не прив'язана льоска. Ми зараз продемонструвати не зможемо, як вона робить, тому що устанавливали її полчаса, мабуть, щоб поставити нормально.
Да.
І там льоска натягнута внутрі де. Як тільки туди якась перепілочка зайде, зацепить льосочку, да, я туди комбікорма вже накидав усередину.
Льосочку цепане. Кукурузки накидали. Зараз тоді слідущу пастку будемо робити, покажемо, що ми кидаємо.
Кукурузки, да.
Бо сюди вже і лізти не хочемо, щоб не сработало там нічого.
Да.
Бо якщо сработає, вже і нас закриє.
Бо вона, бо вона ніжна дуже.
Да.
А хто ж спасати нас буде, ніхто ж не знає, що ми тут.
От іменно. Головне, щоб ніякий койот сюди не заліз.
В общем, побачимо, як вона сработає, що воно буде, будуть ли перепілочки. Так, замаскували ми її, щоб не видно було нігде її, ніоткуда.
Така именно, в укромному місці.
Да, ми тут бачили, де вона сиділа, як тут зробили.
Так. Да, вона тут якраз рядом сиділа ж в этом, в кущиках. Я думаю, вона ще сюди прийде. Її комбікорм заінтересує. Нам сказали на базарі, що комбікорм це потужний такий. Перепілка сама на нього нападає. Так що будемо бачити, що там по результатам. Владик уже риє яму для другої пастки. Я от бутилочок обрізав. Зараз покажемо, в чому суть буде цієї пастки. Зараз оцього верхнього слоя знімемо. Каже, земля, Владик, така, що лопату можна ламати.
Можна так, що здорово.
Ну, воно травою поросше все, луг такий дикий.
Раді перепілочок, да на кострі, я на все готовий.
Да, ой, ми як ми будемо їх жарити на кострі, якщо поймаємо? Ми вже рецепти надивилися, ще нічого не піймали, а рецепти вже надивились.
Так, а ну давай переворачувати цього клунка.
Так, зараз. Я ти підкопнув його. Стой. Опа!
Охренеть, тут торф.
Це треба викидати. Тільки недалеко. Бо ми будемо з нього ліпити ще.
Так, друзі, отака у нас пасточка друга получилася.
Суть, суть в чому цієї пастки, дивіться. Викопали ми ямку. Глибоченьку таку. Поставили два оцих обрізаних бутилочки, дві штучки.
Це входи в них.
Да, це входи.
Зараз насипемо тут трошки.
Насиплем возле входу цього комбікорма і насиплем внутрь зараз туди в бутилочки прям. Щоб.
І вона, якщо навіть трошки попаде туди,
Да, вона ж поскользнеться на бутилки.
якщо навіть полізе, вона вже назад ніяк не вилізе.
Не вилізе, тому що там глибоченько. А це зверху ветками накрили, щоб не вилетіла ніяк.
А так. Да, і землею прикидали.
Да, я думаю, буде чітко. Ну, по крайней мере, ми таке бачили на Ютубі, так що нас не судіть строго. Хто придумав це, той, якщо що, винуватий.
От именно.
Я думаю, у нас все получится, може. Так, мусор обязательно з собою забираємо, не оставляємо. І всім так советуємо робити, не оставлять, забирати все з собою.
Да, і будемо уїжджати вже.
Да.
Завтра вечірком приїдемо, побачимо, який результат. Оставляємо ровно на сутки.
Я думаю, да, плюс-мінус десь в таке время приїдемо, може чуть попозже, може раніше.
Дві пасточки зробили.
Я думаю, все буде.
Ну, вона тут є. Якщо є, значить должна бути.
Ну, якщо ми її тут бачили, значить вона тут є.
Да, сейчас ще. Ой, обмиваємося, миємо руки і лягаємо спати.
Да, зараз в річку підемо туди окунатися, митися. Друзі, знову привіт. Приїхали ми вже наступного дня. Зараз, да.
Вечірком. Вже так сонце сідає зараз.
Зараз будемо перевіряти.
Вечірком уже приїхали.
Взяли з собою коробочку на всякий випадок. Ну, мало ли, вдруг поймаємо щось.
Зараз будемо їх голови.
Будемо перевіряти. Коробочку, якщо що, будемо ложити. Зараз пок...
Так, підходимо. Друзі, вона.
Мені кажеться, вона закрита.
Вона що, спра... У нас яка спра...
Ні, може, може вона упала просто.
Вітром завалила.
Ну, зараз побачимо.
Так, а ну. Резко. Ні, як резко.
Так, а ну.
Так, я зараз у дирочку дивлюсь.
Ну, этот он. Да.
Є, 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 одну точно бачу.
Бачиш? А ну треба якось акуратно. Попробуй між пальці, між этими пролізеш рукою.
Єсть, одну взяв.
Єсть?
Да, одну взяв, навіть не тікай.
Опа, друзі, оце вже контент пішов.
Ти хоч... Рветься, рветься, рветься! Диви.
Це перепілка така.
Це, чи це куропатка? Чи це голуб якийсь?
<laughs> Блін, поймали.
А що це?
Прикинь.
Що це? <coughs> Якісь вони бита? Вони тепла така?
Нагрілася за ніч.
Так, одна точно є.
Наїдена.
Диви, яка вона прикольна.
Отак, представляєте?
Ух ти! Пошив.
Держи, щоб не втекла.
Пошив улетіла, друзі. А вони, інтересно, яйця несуть?
В ту заглядаєш. Клади її в этот, в коробку тепер.
Так, у коробочку, а ну зараз.
Все, пуста дальше.
Зараз глянемо. А ну держи коробку, ногою нажимай. Ногою прижимай, щоб не втекло. Та вона наче так. Ну прижми все одно.
Нема більше нічого?
Зараз дивлюся, воно так ветками закидало все. Вони, наверно, бушувала тут.
Може, може, питались же ж вирватися.
Фіг його знає, наче й не видно. Щас. Так ветками взагалі завалило. Єсть, да, да, і ще одна є.
Єсть? Мо там десяток сидить уже.
Це якась худішенька трошки. Тихо, що ж тут льосочка така сама, точно.
Диви, яка розцвітка прикольна в них.
Взяв. І вони вже там задовбані, я думаю, аби хоч голову не попробували, бо щось он і такі лобики подрозбиті, вони, мабуть, так лупи.
Навірно, втекти хотіла, у еті билася в перепонки.
Така от. Що це таке?
Прикольно.
Це перепілка чи куропатка? Це взагалі фазана якусь. Ну, у нас вони ж.
У нас фазани не водяться. Може і водяться.
Ух ти, вона, вона хоче злетіти, мені кажеться, бо в неї крило аж напру... од напруги зараз зорветься.
Так, давай пакувати. Зараз підемо другу провіряти. Мо там ми зараз наберемо, так будемо продавати ще.
Я щас ще тут, тут, ще, тут я щас подивлюся, тут ще може бути щось. А ну давай, зараз ми його тоді відкриємо повністю.
Та може не відкриває, якщо ще сидить.
Так це й не видно.
Открий акуратно, щоб подивитися.
Та іначе нема. З тої сторони ще. Наче нема. Давай подоткрию трошки.
Приподніми.
Ні. Так, я тут бадиллячко сюди кину. Ні, друзі, вже дві штучки є.
Отак.
Дві оце було.
Оце спрацювала пастка. Я даже, чесно говоря, не ожидав.
Ну, факт того, що водяться, а це ще і тут на цьому самому місці, де вона сиділа.
Прикинь, да. Ну да, ми ж її тут ось, де Владик стоїть під кущом, і бачили ж.
Дві штуки. Значить, вони, ну, вечором приїхали, вже ж бачили, не було тут.
Дві.
Більше ніякі не літали. Дві штуки, ну, вони, мабуть, перепугалися, ті тут всю ніч товклися, так що.
Навірно, хаос підняли, вони остальні потікали.
Ну що, йдемо до другої?
Так, щас, да, підемо до другої, бери. Держи ящик, щоб не потікали ж тепер. Ідемо до другої. Владик он несе.
Тут треба розривати, треба було лопату, мабуть, брати. Так, землею плотно закидував.
Та, може так глянемо. Так, що тут? Комбікорм лежить, не довбали.
Я бачу, вона навіть от сюди сидить.
Єсть? А ну.
Диви, он де голова, он знімай її.
Да, видно он.
Видно, бачиш?
Сидить.
Диви, комбікорму тут
А як вона не втекла ото? Вона, мабуть, не змогла, воно слизьке, не змогла вилізти.
сидить біленьке, це що таке? Це може.
А ну держи, щас я буду доставати.
Це голуб якийсь чи що то таке? Щось на голуба воно похоже. Ану.
Аби хоч не вкусило мене там, бо там ще вужака, яка залізла.
Так, ну ми зараз все одно розриємо, я думаю, вона тут не одна.
А я її не витягну так через це, треба витягувати бутилку.
Витягуй пузир цей. І вона й не тікає, теж вже, вона хоч не мертва там. Так, друзі, отаке у нас, як кажуть.
Та щось шевелиться. Ох ти, йомаю, вона потужно шевелиться.
Тих. А це якась.
Дивіться яка!
Це що? Це цепля? Воно щось на цепля похоже.
Це...
Ух ти, вона чуть не те не биконула.
Ух ти!
А ну.
А якщо подкинуть, полетить? Е? <laughs> Не будемо перевіряти.
От іменно.
Прикольно, дивіться!
Це похоже на цепля.
Набрали перепілок.
Або куропаток. Це що таке ми.
Другий.
Ну, я думаю, його їдять. А може не.
Вона, мабуть, втомилася вже там сидіти.
Ну, зараз ми ще розриємо, я думаю, там ще щось є.
А ну, щас, подожди, цю компанію до цих ложим.
Так, ну ставимо зараз сюди, щоб вам видно було. Так, а ну, пробуй розривати.
А ну хоч не ховрах ніякий не накинув. Ну, пір'я, да, вона оставила, бо, наверно, вон, пір'їни лежать.
І нема, да, більш нічого?
Билась. Вроді нема. Ні, немає, пуста яма.
Одненька, да? Ну це якийсь, як цепля, як другий вид, наче.
Да, ну. Ну, бачите, комбікорм, наверно, сработав. Ось насипали такого комбікорма.
Насипали багато. Трошки вони поподі...
Насипали чимало, да.
попод'їдали. Ну, я думаю, ми ще пастку оставимо цю.
Там вон сліди. Да, оставимо, хай стоять, може ще завтра тоді заїдемо, глянемо, що і як. Акуратно зараз знов так сделать. Раз.
І тую зараз тоді поставимо. І, ну, я не думаю, що тут у нас три штучки.
Да.
Може, правда, якісь і втекли з цієї. Оце така. Та трошки поднадіжніше, мені кажеться. Ой, дві штучки закрило. Ну вони ж взагалі літають косяками. Там ми.
Ну да, ну щось успіло накрити, щось успіло втекти.
Ну, будемо закруглятися тоді.
Да. Я, в принципі, не ожидав даже такого. Я думав, зараз приїдемо, там шиш буде, бо з нас такі мастера були.
От іменно.
Строїли, строїли, думаю, та яка там куропатка дурна полізе.
А воно.
А воно, бачите, як оказується, трьох штучок взяли.
А що водиться у нас така звір'йо.
Да, да.
І лисиця ніяка їх тут не захомячила.
Може, не вспіла ще.
Ну нічого. Хай ще постоять. Чи вже може не ставитимем.
Та, напевно, хай стоять.
Ну хай.
Може, блядь, наберемо, так дома будуть яйця нести.
От іменно.
Так, все, будемо тоді закруглятися. Так, погнали.
Так, ну що, все. Навіть неочікувано взяли ми трьох куропаточок. Все-таки наградило нам за наші старання, що ми питались, робили цю ловушку.
Надовго робили ми її часа полтора.
Да, наверное, поки веток напиляли, поки це все до кучі склепали, зв'язали, воно падає, валиться, так незручно було. Ще й комарів в цей момент відвлікають.
Дай. І...
Ну що, зараз будемо тепер гнати додому. Скоріше за все, в цьому відео ми ще не прощаємося. Я думаю, може завтра ми їх навіть приготуємо, цих куропаточок.
Да.
Затушимо з овощами. Ой, я думаю, вкуснотіще буде.
І покажемо це, як затушуємо.
Да.
І будемо тулити додому вже. Якраз сонце сідає вже.
Да, бо сонце воно вже ззаді таке низенько.
Да, і вечір близенько.
Да.
Погнали.
Так, перенеслись ми, друзі, вже в наступний день. Зараз будемо готувати наших перепілочок, яких учора.
Отакі от замариновані, пощипані вже.
Такі гарні, гарні.
Гарні такі. Грам по чотириста п'ятдесят упітані. Вони вже на осінь у нас упітані йдуть. Будемо пробувати першенько. Спочатку...
Обережно, ложи. Ух. Ой, що вона витворяє? Буйна, наверное, при житті була. Фаєр-шоу.
На мінімалках, скажи.
Це так такі лучше шеф-повара готовлять. Ну і ми. Все. Там вроді нічого їсти, але це все не все. У нас ще ось один мангальчик стоїть. Тут ще м'яско стоїть, то це у нас буде солідно сьогодні.
М'яско.
Отмічатимем відкриття охоти на перепілку. Так, отакі вже перепілочки красиві лежать. Уже трошки корочкою взялись. Ах, як пахнуть. Так, перчик уже кинули, тепер помідорки.
Ось помідорки йдуть.
Опа!
Собачка.
Треба його мішанути тепер. Вилку, щоб не попробивав ти їх. Ой, красота, яка получається, стріляє.
І стріляє як. Ну, вони вже практично готові. Зараз будемо пробувати вже скоро.
Так загони їх теж в этот.
Вогонь.
Да.
Там диви, які вони вже і грудинки просмажилися.
І спинка, і грудинка, це більше поздвигай туди, да. Ой, красота. Зараз ще перчика туди добавимо. Провтикали трошки, цибулю не взяли, будемо без цибульки.
Так, ну, зараз ми
Ми зверху зеленю потрусимо, буде красиво.
раком поставимо, щоб воно грудинки прожарилися. Так.
Да, прожариться, я думаю.
Диви.
Помідорки секунди погоріли.
Красота.
Так, уже зняли. Быстро вони приготовились, маленькі, ніжні, сразу моментом готові вже. Яка красота. Зараз туди-сюди допробувати будемо вже.